Шубки маленької сніжинки. Оповідання Лани Ра. Маленька сніжинка надзвичайно мила і гарненька фея, що живе в сніжно-білому замку, в найбілосніжнішій у світі країні. А знаходиться та країна серед величезних і холодних крижин. Проте сніжинка фея, що не боїться холоднечі, навіть навпаки, укриває землю снігом. У такій нелегкій справі допомагають їй сніговий слон і снігова ягничка. Ці тварини, як і годиться помічникам феї, незвичайні, чарівні. Протягом весни, літа й осені снігова ягничка їсть льодинки, що осипаються з айсберга. А сніжинка з м'якої пухнастої вовни ягнички пряде срібну нитку, яку потім розчісує кришталевим гребінцем. Затим бурульками, неначе спицями, обв'язує тонким мереживом свої біленькі пухнасті шубки. А шубок тих у сніжинки аж 91. За весну, літо й осінь сніжинка має обв'язати 90 шубок, так, щоб на кожен зимовий день у неї було по одній такій одежині. І, звичайно ж, раз на 4 роки для високосного року сніжинка обв'язує ще одну шубку, 91-шу, адже високосний рік має 91 зимовий день. Після того, як обв'яже всі білосрібні шубки, сніжинка кладе їх до великої крижаної скрині. Тільки-но минає останній день осені і настає зима, фея дістає зі скрині м'якеньку шубку і починає її струшувати. З пухнастих візерунків шубки сріблястим ворохом летять снігові зірочки й сніжинки. Величезна завірюха тоді утворюється. Привести до ладу цю завірюху сніжинці допомагає сніговий слон. Він щосили дмухає своїм хоботом, і сніжинки, підхоплені вітром, розлітаються по всій землі. Так триває усю зиму. Щодня фея дістає із крижаної скрині нову шубку і струшує її.
І так рік у рік, відтоді, як заселили феї та чарівники землю. Проте якось одного разу трапилася дуже прикра історія, коли зима могла б назавжди втратити сніг. А було це ось як. В останній день осені, опівночі, у феї Сніжинки день народження. Зазвичай феї лічать свої роки лише до 10, а скільки літ потім, вони й не знають, адже настільки зайняті, що їм ніколи вести підрахунок своїм рокам. 100 чи 200, 1000. В один із таких днів народження завітав до Сніжинки лихий чарівник. Він був вередливим старим дідуганом. Йому страшенно набридли сніжні зими, тому що веселі сніжинки, кружляючи довкола нього, заплутувалися в його густій бороді. Це його дуже дратувало. От він і вирішив відібрати у сніжинки шубки, щоб назавжди припинити випадання снігу. Цей лихий чарівник мав п'ятьох помічників, носатих, низькорослих гномів у зелених ковпаках і яскраво червоних черевиках. Відомо, що помічники лихих чарівників уміють лише капостити. Щось у когось відбирають або псують. І, звичайно ж, коли чарівник прийшов на день народження до милої сніжинки, то приніс у своїй кишені своїх помічників. А коли всі за святковим столом пили чай і ласували пирогом, тихесенько їх випустив. Зелені коротуни знайшли крижану скриню і поцупили її. Скриня із шубками була важкою, тому гноми, неабияк утомившись, заховали її неподалік у великій кришталевій печері. Самі ж повернулися до кишені чарівника. Коли гості розійшлися, Сніжинка зібралася було дістати першу свою шубку і струсити на землю сріблястий сніжок. Як же вона засмутилася, коли не побачила скрині. Фея обшукала всі куточки свого замку, та марно.
Тоді Сніжинка заплакала. "Що ж це буде?" – промовляла крізь сльози фея. "Тепер земля ніколи не вкриється м'якою сніговою ковдрою. Бідолашні рослини, їм буде холодно взимку". Маленькі слізки струмочками лилися з гарних оченят Сніжинки. Щоб хоч якось утішити свою хазяйку, сніговий слон ніжно дмухав зі свого хобота. Фея навіть і не помітила, як її слізки закружляли і посипалися дрібними замерзлими кульками, розлітаючись по землі. У цей перший зимовий день усі феї і чарівники чекали снігу і неабияк здивувалися, коли замість пухнастого срібного випали маленькі дзвінкі градинки. Усі відразу зрозуміли, щось трапилося у замку маленької Сніжинки. І всі чарівники і феї вирушили на пошуки шубок до холодної сніжної країни, тому що шубок таких більше ні в кого не було, і якщо їх не знайти, то сніг ніколи не випаде. Тому я вас запрошую також на пошуки шубки для маленької феї Сніжинки. Для цього нам знадобиться шубка, клей, сіль та блискітки. Приступаємо до роботи. Змащуємо нашу шубку клеєм і присипаємо її сіллю, для того, щоб вона виглядала пухнастою, біленькою. І коли фея отримає наші шубки, вона струсить їх, і з них неодмінно полетять білі сніжинки-зірочки, тому що зараз зима, і сніг нам дуже необхідний. Він необхідний для рослинок, для того, щоб вони не змерзли, коли вдарять морози. Він потрібен для землі, матінки нашої годувальниці, тому що це волога. І потрібно землю нашу зараз зволожити, тому що прийде весна, і для рослин потрібна буде волога. І ще один рукавчик. Присипемо його сількою. Можна так трішки притиснути сіль до клею, щоб потім зайву струсити. А ще я візьму блискітки і зроблю її такою сріблястою. Буде дуже гарно виглядати. Пензликом трішечки ось так їх притисну до нашої шубки. Ось погляньте, яка шубка вийшла в мене. Я її зараз струшу, і це неодмінно після цього може піти сніжок. Погляньте, я допомогла вже сніжинці знайти одну шубку. А тепер хочу, щоб і ви долучилися до допомоги.